Ну, я стояв на повороті, дивився, їхав мопед і машина.
А мопед їхав по головній від автостанції.
Так.
Так, і як він, виходить, доїхав до, пере... до перехрестя далі?
Ну, машина вискакувала, він вдарився і сам.
А, тобто і вона вискочила перед нього.
Так.
Просив, щоб йому заклеювали бігом і щоб він втік.
Я тобі кажу.
Та він тут готовий, це, це, це не перший раз, що я його бачу. Я просто приїхав до кума, бо маю, типу, машину маємо робити, типу, і все. Каже, ти, я ж їхав через базар, бо живу сам біля на сотці, знаєш. Ні, ну він каже, не бачив движення, кажу, та бачив, типу, багато машин, кажу, але такого нічого не бачив, типу. Він каже, ну вон влупив.
Відбулося Д Т П по вули-, по автодорозі Ковель-Жовква по вулиці Дорошенка неподалік е, міського ринку за участю двох е, транспортних засобів, один з яких це бус «Мерседес» білого кольору, а також мотоцикл чорного кольору. Причини зіткнення встановлюються слідством, проводяться експертизи. Е, Один з водіїв, а саме водій мотоцикла, госпіталізований в Нововолинську Ц М Л. Е, Діагноз, діагноз встановлюється. Водій, е, водій Мерседес, Мерседеса е, зн- залишив місце події, е, був помічений очевидцями, які повідомили міліцію, а також затриманий працівниками ДАІ е, на, на місці, де залишив бус, це біля шиномонтажу, за сто п'ятдесят метрів від е, місця події.